Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Половина ліцеїв Івано-Франківської громади перейшла на дистанційне навчання через повідомлення про замінування.
Діти лякаються, коли замінування.
У Івано-Франківську досліджуватимуть територію палацу Потоцьких.
По періоду до 1802 року в нас даних фактично немає.
Як працює резиденція янголів із Кремінної у Долині?
Чудом уціліла ікона і ці два янгелика. Тому їх так і називали янголи, опалені війною.
Мама четвертокласника і заступниця директора ліцею номер 3 Івано-Франківської міськради Наталія Паньків розповідає, що анонімне повідомлення про замінування цього закладу приходило один раз. Каже, всі вчителі знають, як діяти після такого повідомлення, тож за сина вона не переживає.
Мені, звичайно, як заступнику директора, спочатку я відповідаю за всіх дітей, які є в ліцеї, за їхню евакуацію, а вже потім, звичайно, як мама за свого сина. Коли вже нас поліція перевіряє все, коли вже говорять, що навчальний процес переривається, відповідно, ми з ним йдемо двоє додому, і це набагато простіше, ніж їхати в інший кінець міста і забирати дитину з навчального закладу.
Мама другокласниці Олена Смірнова розповідає, що їй приходило повідомлення від класного керівника, щоб забрати дітей зі школи через ймовірне мінування закладу. Зі слів жінки, у ліцеї варто продовжити очне навчання, бо, каже, під час дистанційного її донька постійно відволікається.
Я працюю віддалено, в мене є можливість призупинити діяльність, піти забрати, але діти лякаються, коли замінування, бо другий клас, боялися йти в школу, бо боялись, що саму школу підірвуть, і на ранок питались, як там школа, чи вона ціла, чи наші речі цілі, взагалі переживають.
Зі слів директорки ліцею номер 3 Наталії Микули, працівники закладу завели журнал обліку надходжень повідомлень про мінування. Там вони пишуть його дату та час, а також електронну адресу відправника. Додає, що під час навчального процесу усі входи та виходи в школу зачиняють задля безпеки. Половина ліцеїв Івано-Франківської громади перейшла на дистанційне навчання через часті повідомлення про мінування. Про це сьогодні Суспільному розповіла директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Друтянко. Вчора, 5 лютого, каже, одна зі шкіл міста знову отримувала таке повідомлення. Після перевірки приміщення правоохоронцями продовжили навчання, але заклад отримав повторне анонімне повідомлення.
Вчора дійсно у нас була зустріч з правоохоронними органами. Поки що на даному етапі ми зійшлися на тому, що <clears throat> будемо продовжувати дистанційне навчання.
Звісно, необхідно слідкувати за тим, щоб матеріал викладався в повній мірі, як то має бути, тому що деякі заклади освіти дозволяють собі просто начитку матеріалу або відповідні завдання, до прикладу, у Viber. Ми сподіваємося, що хоча б до кінця місяця ця проблема буде усунута.
Речник поліції в області Андрій Яцьків повідомив Суспільному, що анонімні повідомлення про мінування навчальних закладів почали приходити на електронні адреси освітніх закладів і поліції з початком другого семестру навчання. Минулого року, каже, у більшості повідомлень йшлося про мінування вишів міста, тоді як останні 2 місяці переважно ліцеїв. За словами Андрія Яцьківа, від початку повномасштабної війни на Івано-Франківщині жодного разу не підтвердилося повідомлення про мінування закладів. Хто їх надсилає, поліцейські з'ясовують, повідомила Тетяна Іванюк, речниця поліції області.
На місця направляється вибухотехнічна служба, кінологи та слідчо-оперативна група. Усі об'єкти ретельно перевіряють. За всіма фактами також проводяться досудові розслідування за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, у рамках якого поліція встановлює походження електронних адрес та встановлюють осіб, причетних до розсилки таких листів.
Ілона Шевченко, Юрій Кривецький. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську досліджуватимуть територію палацу Потоцьких. Цільову програму архітектурно-археологічних розвідок на території комплексу на 2024-2028 роки підтримали депутати міської ради на сесії 6 лютого. Програму презентував директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац» Володимир Гайдар. З його слів, раніше проводили археологічні розкопки поблизу комплексу, проте на його території досліджень не було.
Після того, як ми провели ряд архівних досліджень, ряд картографічних досліджень і інших історичних, архітектурних досліджень, ми з'ясували, що по палацовому періоду, тобто по періоду до 1802 року, в нас даних фактично немає. Тобто вся історія палацового періоду, вона є фактично під землею, вона є в археологічному цінному шарі. На підставі чого ми плануємо дослідження, це є картографічні матеріали ще з 18 століття. Це мапа, власне, на якій показано, єдина мапа, на якій показано повністю комплекс палацу. І от центральна частина і праве крило не збереглися до нашого часу, і ми не маємо жодних матеріалів, як вони виглядали, але дослідити хоча б підземну частину ми можемо.
У 2014 році вона як дитина попросила вперше, щоб її відпустили до школи саму, без батьків, без транспорту. Коли вона телефонує, каже: мам, я все, як ти говорила, виконала, я пропустила танки, а потім прийшла через дорогу. Той день вона перейшла не через дорогу. Вона ніби перейшла з свого безтурботного дитинства в дитинство, опалене війною.
В 9 років вона написала ці вірші. Так мало мирних років в нашій історії, багато болі, втрат на нашій території. Від війни в нас така вже втома, янголи, повертайтесь додому.
Так, керівниця громадської організації «Громадянський корпус» з Луганщини Олена Стеценко розповідає про бесіду зі своєю 9-річною донькою Поліною, після якої у неї виникла ідея створення музею на крилах у Кремінній. Жінка каже, від 2015 року виставка янголів, яких вона зібрала разом з дитиною, мандрувала різними містами України. У 2019 році її експонували у Києві. Через пандемію коронавірусу вироби залишилися у столиці до 2022 року. Згодом ангелів перевезли у Долину, що на Івано-Франківщині. З її слів, резиденція презентує Луганщину та є майданчиком для підтримки переселенців.
Це все робили власноруч переселенці. Тут об'єдналися і Харківщина, і Донеччина, і Луганщина, і Київщина. І це зроблено було саме руками переселенців.
Зі слів Олени, у 2018 році експозиція увійшла до Книги рекордів України за найбільшу кількість янголів, зібраних в одному місці – 1001 виріб. Зараз же у резиденції налічується понад 2,5 тисячі творів, виконаних у понад 30 техніках. Це живопис, кераміка, роботи з текстилю, шкіри, соломи і бісеру, а також в'язані вироби, свічки та ляльки. Жінка показує ангеликів, які музею подарувала мама Кузьми Скрябіна Ольга Кузьменко, та вироби, які вціліли після обстрілу окупантів.
В 2014 році саме в цьому будинку був штаб Болотова. Дякувати Богові, хлопці звільнили місто Рубіжне, і там уже був штаб наших військових, штаб ЗСУ. Коли про це дізнались болотівці, вони запустили зброю по цьому будинку. В будинку не залишилось жодного цілого скла, дверей, ні тарілочки, ні чашечки. Але чудом уціліла ікона і ці два янгелика. Тому їх так і називали янголи, опалені війною.
Кожен ангелик у резиденції має свою історію, розповідає Олена. Тут, каже, є експонати з усіх областей України та 72 країн світу.
Цікавий подарунок від керівника військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька Романа Власенка ми отримали цього янгелика. Янгелик був вироблений з артилерійського снаряду, який був використаний під Бахмутом майже. І з цього артилерійського снаряду він зробив цього янгелика.
Зі слів Олени Стеценко, 3 березня у резиденції Янголів проведуть захід «Луганська весна». На ньому презентуватимуть міста Луганщини, а влітку на пагорбах Гошівського монастиря планують провести міжнародний фестиваль янголів. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківська область.